Ви вірите у справедливість, а у неминучість покарання? Я думаю про це щодня. Під час російських атак вигадую кари для усіх причетних. Але Україна – це правова держава, тому поки ми можемо подивитись на прецедент, як після Другої світової покарали нацистську верхівку. Кого стратили, кого ув'язнили, чому фюрер вкоротив собі віку. Це параграф «Останні дні диктатора». Мене звати Юлія Галушка. Підписуйтесь на наші ютуб-канали «І ми Україна». І, власне, параграф. Ставте вподобайку і пишіть у коментарях, чи вірите ви у справедливість та неминучість покарання для московитів. По обіді тридцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого Адольф Гітлер разом зі своєю уже дружиною Євою Браун зачинились у кабінеті у бункері під будівлею Рейхсканцелярії. Вони випили ціанід, а після цього фюрер для певності пустив собі кулю у голову. Тіла підняли у сад, облили бензином та підпалили. Уже о вісімнадцятій тридцять, тобто за кілька годин, останки Гітлера та Єви Браун закопали поруч у вирві від бомби. Так закінчив життя один із найкривавіших диктаторів ХХ століття. Далі тіло викопували та ховали ще кілька разів. Щелепу, як трофей, зберігають у Москві. А частина людей продовжує вірити, що Гітлер вдало сфабрикував свою смерть або ж насправді втік.
Є абсолютні версії про те, що ж сталося з Гітлером після пострілу, який чули деякі з його оточення в бункері. Одночасно скажу, що Совєтський Союз маніпулював смертю Гітлера і навіть демонстрував в своїх агітфільмах родичів Гітлера, які живуть в країнах Запада, і де вони себе нормально почувають, ходять в бари, розважаються. Таким чином, начебто говорячи, подивіться, західні країни насправді підтримують родичів Гітлера.
До родичів диктатора і конспірології ми неодмінно повернемося, поки пригадаємо, як фюрер опинився під землею живим. сорок п'ятий рік Німеччина зустріла в критичному становищі. На сході радянські війська форсують Одер і на початок лютого перебувають усього за шістдесят кілометрів від німецької столиці. На заході союзники відбивають арденський контрнаступ Рейха і заходять на територію Німеччини. Під їхніми ударами стрімко розвалюється і Південний фронт німецько-італійських військ. Гітлер змушений залишити свою баварську резиденцію «Гніздо Орла» та переїхати до Берліна. Нову штаб-квартиру облаштували у самісінькому центрі міста під будівлею рейхканцелярії. Але попри те, що кільце навколо Берліна звужується, столицю бомбардує союзницька авіація, німці відступають. Гітлер не просто не визнає невідворотність поразки, він у цей час будує в своїй голові повітряні замки швидкої перемоги тисячолітнього рейху.
шістнадцятого квітня радянська армія почала штурм Берліну. Берлінська операція була безпрецедентна за своїми масштабами, оскільки для Сталіна ключовим було те, щоб Берлін взяли захопили саме радянські війська. І оця ідея добити звіра в його логові, вона була абсолютно в пріоритеті. дев'ятнадцятого квітня місто вже було оточено і прориватися було фактично нереально. А двадцять дев'ятого, тридцятого квітня бої вже відбувалися, ну, не знаю, десь за триста-чотириста метрів від самого бункера.
Гітлер у фюрербункері живе уже від середини березня. Разом з ним найближче оточення – керівництво рейху, особисті помічники та охорона. Один із бодігардів, який був поряд, після війни відсидів дев'ять років у радянських таборах, у мемуарах характеризував фюрера. Цитата: «Він не був грубий, він не був тираном, він не був надлюдиною, він був прекрасним босом. Я працював із ним протягом п'яти років, ми були найбільш наближеними до нього людьми, оскільки були і вдень, і вночі». Що це був за бункер, в якому провів останні дні головний нацистський злочинець, розкаже мій редактор Сергій Шинкарчук.
Це підземне приміщення на Вільгельмштрасе сімдесят сім запланували ще у середині тридцятих як звичайне бомбосховище, не для Гітлера. Але на початку сорок п'ятого плани диктатора змінилися. Проектом зайнявся особистий архітектор фюрера Альберт Шпеєр. Сховище загальною площею близько двохсот п'ятдесяти квадратів на глибині сімнадцяти метрів стало основним місцем перебування нацистської верхівки. На першому поверсі дванадцять службових кімнат, кухня та їдальня. На другому – сімнадцять кімнат для самого Гітлера та його найближчого оточення. Це були спальні, ванни, приймальня, зала для нарад, телефонна станція та кімната охорони. Певний дискомфорт створювала близькість ґрунтових вод, але порівняно з авіанальотами це були дрібниці. Захист від ударів та газових атак гарантували стеля завтовшки чотири з половиною метри та стіни три з половиною. Дизельний генератор на випадок відсутності електрики. Опалення не було, утім тепла температура підтримувалася завдяки системі вентиляції. Після закінчення Другої світової у сорок сьомому сховище вирішили підірвати. Внаслідок вибуху завалилися входи та вентиляційні башти. У п'ятдесят восьмому спробували вдруге, і бункер знову встояв. Тільки наприкінці вісімдесятих при будівництві житлового комплексу його відкопали повністю і вже тоді остаточно знищили. Сьогодні на тому місці галявина, парковка та інформаційний стенд про події, які розгорталися тут у сорокових роках ХХ століття.
Повернімося у сорок п'ятий. Приїхавши до Берліна, Гітлер, за словами очевидців, мав вигляд настільки жалюгідний, що в ньому вже важко було побачити лідера держави, який підкорив майже весь європейський континент. У нього серйозні проблеми зі спиною, провали пам'яті і депресія. Британський психотерапевт та дипломат Девід Оуен у своєму дослідженні про хвороби диктаторів зазначав, наприкінці життя Гітлер приймав абсолютно неймовірну кількість найрізноманітніших, подекуди вкрай екстравагантних препаратів, які не могли, звісно, не позначитись на його стані здоров'я. Зокрема, миш'як, амфетаміни, кокаїн і так звані протигазові таблетки, які містили в невеликих дозах стрихнін і атропін.
До того ж, у нього розвинулась хвороба Паркінсона. Окрім цього, Гітлер маніакально вірив у свою непогрішність та був переконаний у ледь не божественному призначенні. Це, мабуть, такий пунктик у диктаторів.
Людина вже на морально-психологічному рівні, він був не борець. Він вже бачив програш своєї імперії. Він вже бачив, хто і де його, по суті, зрадив, наприклад, Сталін, так, коли він напав на С С С Р. Він бачив, як хочуть його розправи над ним західні союзники.
Утім, до ідеї самогубства фюрер прийшов не відразу. шістнадцятого квітня сорок п'ятого війська Першого білоруського та Першого українського фронтів розпочинають берлінську операцію. Просто уявіть собі масштаб. два мільйони триста тисяч червоноармійців, більш як сорок одна тисяча гармат і мінометів, шість тисяч двісті п'ятдесят танків і самохідних установок, сім з половиною тисяч бойових літаків. У німців удвічі менше людей, вчетверо гармати танків, більш як удвоє літаків. Поразка здається неминучою, але Гітлер продовжує вірити у порятунок. Він починає порівнювати себе з пруським королем Фрідріхом Другим, королем-переможцем і воєнним генієм. Наказує повісити у своєму кабінеті великий портрет монарха і заявляє, що зможе розгромити суперників спочатку на Сході, а після цього і на Заході. Однак війська генерала Фелікса Штайнера, покликані на захист столиці, зазнають величезних втрат. Контрнаступ провалюється, Гітлер скаженіє. Оточення згадуватиме, як він до хрипоти кричав, що його оточують мерзенні брехуни та зрадники, які наважуються не виконувати його накази. Через нервовий зрив двадцять другого квітня він звертається до особистого лікаря доктора Вернера Гаазе з питанням про найнадійніший спосіб самогубства. Це вперше він ставить таке питання. Лікар рекомендує поєднати ціанід і кулю. Гітлер уже не виходить із бункера.
Останній день на поверхні він був двадцятого квітня, тобто на свій день народження в цьому саду райхсканцелярії він нагороджував залізними хрестами членів Гітлер-Югенда. І це вже були якраз молоді хлопці, зовсім діти, яких теж Гітлер відправив в бій, щоб хоч якось виграти час в битві за Берлін.
І на кадрах, які знають в усьому світі, де він вітається з юнаками, які йдуть захищати Берлін, Гітлер пригнічений. Справді, він розуміє, що він програв. Він створює колосальні якісь, ну, містичні, по суті, жертвоприношення, пов'язані, наприклад, з знищенням людей в берлінському метрополітені. І от все це говорить про те, що Гітлер, очевидно, готувався до смерті. Він справді був загнаний.
Ще під час штурму радянськими військами Відня на початку квітня Гітлер віддав наказ тримати місто за будь-яку ціну. тринадцятого квітня міністр пропаганди Йозеф Геббельс доповідає фюреру про смерть американського президента Франка Рузвельта. Він давно хворів на поліомієліт і помер від інсульту.
Новину Гітлер вирішує відсвяткувати з шампанським. П'є за швидку перемогу. Того ж вечора Відень падає. Падає буквально, і Гітлер, його схопило серце. Гітлерівський маразм остаточно лякає його основних прибічників. І поки військові на берлінських вулицях гинуть разом з народним ополченням, дітьми з Гітлер-Югенду та цивільними, нацистські бонзи шукають порятунку.
Гіммлер е, намагався вести переговори з союзниками, він зустрівся з представниками Швеції, їм передав це послання, що вони готові капітулювати, при, приєднатися до західних союзників, почати війну проти Радянського Союзу. Більш того, він засвідчив союзникам, що він є тепер лідером нацистської Німеччини, і він попросив Гітлера, щоб його призначив головним керівником фактично Німеччини. Гітлер був в ярості, бо це був один з його найближчих соратників, він сприйняв це як зраду, віддав наказ його заарештувати.
Дізнавшись про суїцидальний настрій вождя, друга людина у рейху, голова Люфтваффе Герман Герінг, запропонував Гітлеру дозволити взяти на себе керівництво країною. Фюрер розлютився, звільнив його з усіх посад і віддав наказ арештувати.
Геринг теж намагався вести переговори з союзниками, але Гітлер був на нього надзвичайно сердитий, оскільки покладав на нього відповідальність за неможливість захистити повітряний простір Німеччини. Ось віддавав такі команди. Треба м, зазначити, що до самого кінця, ось саме до самогубства Гітлера, між його соратниками, найближчим колом, а це якраз Гіммлер, Геринг, Геббельс і Борман, між ними тривала конкуренція за владу.
Про сепаратні перемовини із союзниками Гітлер дізнався лише двадцять сьомого квітня, коли Берлін уже був оточений. Це добило фюрера. Він ніби вже змирився зі смертю і почав роздавати ампули із ціанідом. За день до смерті, двадцять дев'ятого квітня, бої точились уже за триста-чотириста метрів від бункера. Гітлер вночі бере шлюб із Євою Браун, його особиста фотографка і давня супутниця. Вона тринадцять років була поряд. Єва на двадцять шість років молодша за фюрера. У бункері вона з'явилась на початку квітня. Буквально за кілька годин до смерті у шлюбному контракті. Вперше і останнє вона з'являється як Єва Гітлер. Зранку приходить новина про смерть італійського дуче Беніто Мусоліні. Він разом із коханкою намагався втекти, але їх затримали італійські партизани. Спершу розстріляли, а потім повісили на площі у Мілані на глум задоволеного натовпу.
Але я думаю, що якраз для Гітлера кінець Мусоліні, а він знав про те, що, що зробили з Мусоліні, був якраз оцим таким тригером, який його змусив покінчити життя самогубством. Бо він просто знав, що його можуть повісити на дереві. Це для нього була б надзвичайна ганьба, якої він е, дуже-дуже-дуже боявся.
Він розумів, що навіть ті совєтські окупанти, що це традиція висміювання тіла. Це не західні союзники, які б, знайшовши тіло, принаймні сховали, поховали і зробили детальний огляд. Тому ця от історія з Завершення самогубством, а потім спалення тіла, прикопуванням, воно дійсно нагадує якесь приховання, але настільки недолуге, що справді це породжувало те, що в найближчому оточенні Гітлера навіть після поразки в п'ятдесятих, шістдесятих роках з'являється багато чуток, що Гітлер не покінчив життя самогубством.
Страх змушує Гітлера діяти рішуче. Він випробовує дію отрути на своїй улюбленій собаці Блонді, коригує політичний заповіт і наказує після смерті спалити тіла. По обіді разом із дружиною прощається з найближчим оточенням і зачиняється у кабінеті. Звідти лунає постріл.
Думаю, що для нього, в принципі, іншого виходу не було, і він десь від початку це розумів, що його дні добігають кінця, і тому він, власне, так і реагував, заперечення реальності. Ну, ми знаємо зараз, це досить так, як, як людина переживає стрес, тобто це заперечення, це торг, ну, і, звісно, приходить до прийняття. То я думаю, що він якраз в бункері проходив ось ці стадії поступово, бо від початку він дійсно заперечував і віддавав команди якісь такі штурмувати, щось там робити, захищати Берлін, будувати лінії оборони, але зрештою він прийняв цю реальність, що просто немає ані людського ресурсу, ані достатньої кількості боєприпасів, щоб зупинити наступ на Берлін. Він написав свій політичний заповіт, звинуватив у, всі, у всьому і всіх, значить, закордонних лідерів і покінчив життя самогубством.
Оті перші хвилини після пострілу у своїй книзі згодом опише охоронець та телефоніст фюрера Рохус Міш. Цитата: «Я почув, як хтось кричав денщикові Гітлера: «Лінге, Лінге, здається, усе». Вони явно чули постріл, а я ні». Мартін Борман, особистий секретар Гітлера, наказав усім замовкнути. Всі почали шепотітися. Я в цей час говорив по телефону і навмисне голосно робив це, інакше якось не по собі було в цьому бункері смерті. Потім Борман наказав зламати двері у кабінет Гітлера. Гітлер опустив голову на стіл. Єва Браун лежала на дивані, підібгавши коліна до грудей і повернувши до нього голову. На ній була темно-синя сукня із білим мереживом. Я ніколи не забуду цієї картини. Наступного дня, першого травня, головнокомандувач флоту Карл Деніц, якого Гітлер у заповіті призначив своїм наступником, по радіо оголосив про смерть Гітлера. «Фюрер пав». З таким заголовком того дня вийшла німецька газета «Гамбургер Цайтунг». У цей же час у бункері ще тривав останній акорд нацистського керівництва. Магда Геббельс, дружина головного нацистського пропагандиста і фактично виконавиця ролі першої леді при Гітлерові, наказала вбити шістьох своїх дітей. Геббельс перевіз усю родину до бункера.
Медсестра Ерне Флегель намагалася відмовити Марту. Я хотіла, щоб вона вивезла хоча б одного або двох дітей з Берліна, але вона сказала: це мої діти. Я ніяк не могла зрозуміти, як можна вбити шістьох дітей. Вони не мали жодного відношення до того, що відбувалось, але вона не захотіла їх врятувати. Охоронець Рохуш Міш згадував, Магда спустилася у бункер із шістьма дітьми, і ми всі розуміли, що має статися. Я бачив, як особистий лікар Гітлера дав їм щось випити. А за годину чи дві фрау Геббельс вийшла до нас у сльозах. Вона сіла за стіл і почала розкладати пасьянс. Мине кілька годин, перш ніж вона разом з чоловіком також приймуть ціанід. Світова преса зарясніє заголовками про смерть Гітлера другого травня. Серед газетярів наче відбулись змагання, хто надрукує новину більшим шрифтом. Того ж дня тіла Гітлера, Єви Браун та їхніх двох собак у дворі рейхканцелярії знайдуть солдати розвідувального управління СМЕРШ Червоної армії. В упізнанні тіла візьме участь асистентка персонального дантиста Гітлера Кете Хойзерман, яка підтвердить, що зубні протези належали саме фюреру. Щелепа ще зіграє роль в цій історії. На знак вдячності Кете обдарують дефіцитними консервами, а згодом десятьма роками совєтських таборів. До нациста номер один ми повернемось. А що ж сталося з його оточенням? Чи не найбільше вигадок довкола зникнення начальника таємної поліції Генриха Мюллера? Чи вкоротив собі віку, чи загинув, чи втік до Союзу, чи США? І так само про особистого секретаря фюрера Мартіна Бормана.
Побачили тут і там. І одна з легенд є ну, довкола Мартіна Бормана, що начебто він доживав свого віку в Сполучених Штатах, тому що він володів якоюсь цінною інформацією щодо розробки зброї, якою він поділився документацією, якою він поділився зі Сполученими Штатами, що начебто це була е, частина угоди. Звісно, це не відповідає дійсності. Борман загинув буквально в той же день, як він покинув бункер, здається, другого травня. Є підтвердження того, що він загинув.
Очільника ес ес та фігуранта сепаратних перемовин Генріха Гіммлера союзницький патруль узяв живим, хоча він кілька тижнів успішно переховувався. Зголив свої знамениті вуса, мав документи на інше ім'я, однак його все одно упізнали і передали британцям. Після серії допитів та обшуків, зрештою, лікар знайшов у нього у роті капсулу з ціанідом, але знешкодити не встиг. Гіммлера намагалися привести до тями, та отрута встигла подіяти. Це сталося двадцять третього травня. Але й не чекаючи затримань, після оголошення про смерть Гітлера протягом кількох тижнів наклали на себе руки близько семи тисяч нацистських військових і чиновників різних рангів, зокрема, кілька лідерів гітлерівської партії, вищі керівники ес ес і військові. А що далі з Гітлерами? Тіла перепоховуватимуть у різних могилах на території радянських військових баз у Німеччині ще вісім разів, доки двадцять першого лютого сорок шостого їх остаточно не поховають на базі СМЕРШу у Магдебурзі.
Фрагмент черепа як доказ відправлять до Москви.
Йосип Сталін, хоча і був володарем черепа Гітлера, грубо кажучи, коли йому доставили, він до кінця не міг повірити, що Гітлер піде ось так от своєю власною смертю через заподіяння собі пострілу в голову. Сталін, наприклад, не довіряв цьому. І, очевидно, це от навіть череп, який йому показували, він не вірив до кінця.
Не вірив у кінець Гітлера не тільки Сталін. В архівах Еф Бе Ер донедавна були засекречені анонімні свідчення щодо утечі фюрера до Аргентини. Нібито через два з половиною тижні після падіння Берліна Гітлер прибув до Південної Америки на одному із двох підводних човнів. Нібито з ним були лікар, дві жінки і кілька чоловіків. Далі він переховувався на ранчо біля підніжжя Південних Анд під ім'ям Адольфа Шютельмаєра. Також у свідченнях йшлося про те, що Гітлер ще до прибуття в Аргентину зголив вуса і сильно потерпав від виразки та астми. Ба більше, цей Адольф навіть знайшовся.
Це історія про понад ста двадцятилітнього дідуся, який, як засвідчили родичі, був просто, ну, з величезною деменцією, і він вирішив себе видати за Гітлером в Аргентині. Тобто такі речі є нормальним, тому що якщо є певна кількість спільноти, яка чекає, що Гітлер живий, то він так чи інакше десь буде проявлятися живим.
дві тисячі вісімнадцятого біля узбережжя Данії знайшли і підводний човен, який нібито перевозив нацистів до Південної Америки. Доти його доля була невідома, тому, ймовірно, субмарині і приписали доставку Гітлера до Аргентини. Також існувала версія про його появу у спеціальному бункері в Антарктиді. І, звісно ж, там сховані численні багатства. Хто першим їх знайде, будь ласка, відпишіться нам у коментарях. Ну а хто шукає скарби в Україні, рекомендую переглянути наш випуск про скарби гетьмана Полуботка. Ми розбирали з істориками, де їх шукати, тому подивіться. Союзники шукали оточення Гітлера не заради грошей. Може, заради справедливості? Теж ні.
Верхівка гітлерівської Німеччини була потрібна союзникам для продовження розробок ядерного озброєння, для продовження розробок технічного, матеріальних забезпечень для мілітарної потуги. І, зрештою, всі ці провідні інженери, які робили зброю масового ураження, так чи інакше були розібрані союзниками і залишалися хтось на, скажімо, більш комфортних умовах в Штатах, в Британії, ну а хтось залишався в Ес Ер Ес ер разом з тими полоненими і продовжував свої розробки. Тож, насправді, та машина, яку запустив Гітлер, вона не була демонтована повністю, і основні гвинти цієї машини були так чи інакше задіяні в арміях союзників.
Заступник Гітлера по партії, президент Рейхстагу і командувач Люфтваффе Герман Герінг шукав спроб опинитися у західному секторі Німеччини, аби тільки не потрапити до рук совєтів.
Нагадую, він перебував під арештом за розпорядженням Гітлера. Йому вдалося звільнитись, і шостого травня він добровільно здався американцям. Герінг стане нацистом найвищого рангу, справу якого розглядають у Нюрнберзі. Про перебіг тих засідань у нас є окремий параграф, обов'язково подивіться, тому не будемо переповідати, як судили верхівку Німеччини. першого жовтня сорок шостого Герінга засудили до страти через повішення. Його клопотання, та й не тільки його, про заміну страти трибунал відхилив. За два тижні, п'ятнадцятого жовтня, за дві години до виконання вироку він покінчив життя самогубством. У нього в роті знайшли уламки скла від ампули з ціаністим калієм, походження якої так і не вдалося з'ясувати.
Для військових повішення це є такою досить ганебною смертю, тому вони вдавалися саме до різних отрут. Ми знаємо, що той же Герінг, він примудрився якось отримати отруту буквально напередодні смертного вироку і випити отруту, аби не бути повішеним.
Німецькі офіцери багато хто зашивав собі капсули з цианістим калієм в комірці для того, щоб розкусити цю капсулу смертоносну. Проте у випадку з заарештованими, то, звісно, їм передавали отруту. Бо залишалося ще дуже багато людей, які їм співчували і які не хотіли, щоб їхні, скажімо, колишні командири гинули в такий спосіб.
Але ж ви не думаєте, що справедливість знайшла усіх військових злочинців? Не всіх судили і не всі наклали на себе руки. Вже у шістдесятих під час процесу над офіцером гестапо Адольфом Айхманом стало відомо про так звані щурячі стежки. Це спеціально розроблені для нацистів евакуаційні маршрути. Таємні шляхи вели з Німеччини та Австрії, переважно через Італію та Іспанію, до країн Південної Америки.
Величезна частина німецької верхівки готувалася вже з сорок третього року до того, щоб покинути Німеччину. І для цього були викуплені ділянки, наприклад, в Латинській Америці. Для цього, наприклад, навіть були неймовірні історії про те, що навіть на вічній мерзлоті робляться певні бункера.
Втікачів забезпечували у дорозі їжею, ночівлею, грошима та, звісно, сфальшованими документами. Допомагав, зокрема, з паспортами Ватикан. Щодо самого Адольфа Айхмана, який у гестапо очолював відділ, що займався остаточним вирішенням єврейського питання, то він утік до Аргентини, потім повернувся під чужим іменем до Німеччини, ще раз одружився зі своєю дружиною, щоб вивести сім'ю. Його випадково упізнали жертви. Ізраїльські спецслужби провернули цілу спецоперацію, щоб викрасти Айхмана, вивезти в Єрусалим, судити і стратити.
Спершу до Сирії, а потім до Бразилії втік комендант таборів Собібори Треблінка Франц Штангель. На початку шістдесятих його упізнали, за кілька років видали Німеччині, там засудили до довічного, але буквально за рік він помер. Втік від правосуддя і Йозеф Менгеле, лікар, що робив страшні досліди на в'язнях концтаборів. Аргентина, Парагвай, Бразилія. Нескінченну втечу припинив випадок. Доктор потонув під час плавання в океані. Вальтера Шелленберга, начальника воєнної розвідки, судили, відсидів шість років і звільнили за станом здоров'я. Наступник Гітлера Карл Деніц після Нюрнберга відсидів десять років. Його звинуватили у порушенні правил війни. Підводний флот топив цивільні судна, але вирок був найм'якшим для підсудних на трибуналі, бо союзники фактично робили те ж саме. Після звільнення він виклопотав собі адміралтейську пенсію і писав книги. Але повернімося до нациста номер один. Нагадаю, після кількох перепоховань останки Гітлерів перебували на території радянської військової бази біля Магдебурга. Однак у березні сімдесятого за наказом голови ка де бе Юрія Андропова тіла ексгумували. За планом секретних заходів під назвою «Архів» четвертого квітня рештки ще раз спалили на пустирі у районі міста Шенебек біля Магдебурга. Далі разом з вугіллям потовкли на попіл і викинули у річку Бідеріц. З одного боку, таким чином готувалися до передачі військової бази армії ен де ер, а з іншого хотіли не допустити створення на могилі Гітлера місця для паломництва. Побачити та дослідити останки Гітлера змогли французи дві тисячі сімнадцятого року. За висновком судмедексперта Філіпа Шарлі, фрагменти, які зберігаються в архіві еф ес бе, справді належать німецькому диктатору. Учені відстежили схожість між морфологією останків і радіологічними знімками черепа, зробленими за життя фюрера. На металевих зубних коронках виявили блакитні плями, які найімовірніше утворилися під дією ціаніду. А от слідів пороху не побачили, значить, Гітлер пустив собі кулю не через рот, а через шию. Єдине, що досі лишається незрозумілим, що саме призвело до смерті – отрута чи такий постріл. Порівняти останки з Д Н К родичів не вдалося. еф ес бе не дає дозвіл на ексгумацію тіла племінника Гітлера, який потрапив у полон, загинув у Бутирці у сорок другому. А у родичів, які живуть у США, росіяни не вірять. Адольф Гітлер мріяв про спочинок у золотій труні, яку мали встановити у залі заввишки триста п'ятдесят п'ять метрів. Натомість спочатку був похований у вирві від бомби, перепохований у ящику від боєприпасів, декілька разів спалене, а прах викинутий у річку. Щелепи та фрагменти черепа, як трофей, зберігають у Москві. Кашкет, костюм і оббивка дивана у тому самому храмі російської армії, більше схожому на цитадель темних сил, ніж на церкву. Ну що ж, логічно, потоки туристів, які прийдуть поклонитися фюреру, перенести з місця могили у російський військовий храм. Ну і повернімось до того, з чого ми почали.
Ми з вами європейська країна, яка має все робити у відкритий спосіб. І зрозуміло, що якщо зараз в цій студії перед нами буде Путін, то він отримує покарання таке, яке їм бажає кожен з українців. Але ми так само розуміємо, що ці люди мають предстати перед правосуддям і от почути ті звинувачення, і щоб ці процеси були відкриті. Тому що саме через відкриті процеси створюються прецеденти, які унеможливлюють в подальшому розгортання подібних геноцидів в двадцять першому столітті, як сьогодні це робить Російська Федерація.
А ви вірите у справедливість, у покарання для усіх причетних до розв'язання війни та воєнних злочинах? І яке би це могло бути покарання з огляду на досвід Другої світової? Напишіть нам у коментарях, поставте вподобайку і підпишіться на наші ютуби і ми Україна і параграф. Ну і до зустрічі в новому параграфі.